Йоу, друзі, всім привіт! З вами Кевін Майнкрафт. І сьогодні я вам розкажу про один дуже класний мод. Ось такий от мод. Ви бачите його на екрані. То от, я покажу все, що в ньому є і чому він допоможе вам не померти в хардкор світі. Тут є дві речі. Оце скалолаз. По ньому можна лазити по стінам, по верху. А оце швидкісна штука. І не тільки це. Перше, ви бачите пропасть з темнотою. Можете запитати, як я так стою. Забираю штуку, падаю. Так от, я залажу наверх. І от я ось так закріплююсь і встаю на пробіл. І все. Прошиваю вірна смерть. Я пролазу далі. Так можна і по криші лазити. Раз, два. І ось так, типу. Усі речі можна брати в руки. А ось ця палка, яку я вам показую, з нею можна швидко літати і дуже далеко стрибати. Зараз я це і покажу. А оцю штуку скалолаз краще не брати в руки. Ось так. Але якщо ось так все поєднати, то це буде дуже кльово. Так ось. Тут 7 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тут, наприклад, оця лава хай буде. Ви не можете перестрибнути. Але не сьогодні. 5 блоків вже не міф. 7 блоків вже не міф. І я просто легко можу стрибати. Далі. Ось тут ви можете подумати, що використаю скалолаз, але з цією штукою можна на 2 блоки стрибати. Перейдемо до предметів. Дивіться. Тут є штуки, в яких можна спати, я це покажу, але перед цим різні види стульчиків. Є багато видів кольорів. Ще є штуки для сну. Вечір є. Далі. Ніч. Ой-ой.
День. Усе. Тут немає різниці в кольорах, це просто для прикрас. Це типу ти не можеш заснути, бо біля тебе монстр. Це тут ні до чого вже. Далі. Звісно, книжка, яка завжди дається до кожного мода. Нічого тут цікавого немає. Ліхтар. Включити, вимкнути. І так далі. Можна навіть просто брати, залазити. Тепер я можу і хочу вам показати, як крафтити такі речі. Дивіться. Я покажу лише три предмети. Ось ці три. Перший предмет — швидкість. Як його скрафтити? Ви будете здивовані. Три палки лише. І воно відразу вам на руку надівається, тож не думайте, що це якийсь баг. Для скалолазу нам потрібні будуть дві палки, золото і залізо. Ось так буде крафтитись. Угу. О, ось так крафтиться скалолаз. Ліхтарик. Він найлегший з усіх. Він крафтиться ось так. Його навіть верстак не треба. І все. Його можна ось так включити і вдіти на руку. Якщо ви граєте на планшеті, вам у руку не може взятись спеціальна річ, тобто факел, то це не біда. От дивіться, темно. І стало набагато світліше. А це ще й в руці. Тобто ось такі речі дуже корисні, так скажемо. Тож, будь ласка, скачуйте цей мод, він допоможе вам. Якщо захочете потім його видалити. Цей мод дуже корисний та класний. Ну, скажіть, ви колись могли лівітувати в повітрі? Ні. А тепер ви можете за допомогою ось цього легендарного моду. От дивіться, я над пропасть. Мені на це байдуже, якщо я не поміняю руку. Але як зробити, щоб все було набагато прикольніше? Дивіться. Ось це називається швидкість. Я швидше набагато піднімаюсь, та й можу із скалолазом швидше перестрибнути. Тож скачуйте цей мод, не чекайте, він дуже вам допоможе. Та й розвеселитися можна буде, як на ось такій карті, де зараз я знаходжусь. Її я побудував сам, що просто не шукала, аби скачати.
Ну і ось так. Дякую за перегляд відео.